Всім привіт! І сьогодні я продовжую грати в цю гру з Михайлом.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо щось тут робити. Я буду висаджувати щось нове саджати. І ось в Мішу ось він посадив багато чого. Ой, яблуню, і свій цей кокос, полуниця вони ще з початку. Теж це, а оце щось таке. А що це таке?
Не знаю.
А, це томати він ще спочатку посадив, мабуть. Ага. Я піду до себе, а потім ще зустрінемося.
Угу.
О, у мене золота морква. Це тут не бачить. Серйозно? Так, піду продавати знову. Знову піду продавати. Все. Угу. Знову.
Нічого немає.
Чому його не можна? Помідорчик викопаємо. А його можна пересадити? А, ні, не можна. Тоді продаємо. Хочу побільше грошей. Що так мало він дає? Ну чому знову нічого немає? Чому?
Я ще томати куплю два останні.
Ну чому нічого немає? Ну серйозно? Чому його нікого немає? Це теж. Що це таке?
Не знаю. Вони повинні поповняти все. Плюс моркви дуже багато.
А що ми тут
Я хочу купити семена драгонфруту.
Угу. Що в мене таке виросло?
Угу. Все. Ага. Що це таке? Я хотів знати, що це таке. Зараз провіримо. Угу. А скільки коштує лійка? 50 тисяч.
А де ти дивишся?
Коло мене ось тут. Підійди, подивись, в тебе є такі гроші? Тоді піди і купи собі лійку.
Скільки стоїть?
Коштує 50 тисяч.
Є ще 12 тисяч.
Іди тоді покупай. Купляй іди.
Лей.
Лійку іди покупляй.
А здесь?
Угу. На саме на перше нажимай.
Одна лійка.
Купив?
Тільки вона где? Що? Ось так.
Я хочу собі поділити. В тебе є гроші, поділись за мною.
Ні, тільки 12.
Ну чому? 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 Угу. Ага. Угу. Угу. Все купив. Іду продавати. Треба моркву буде закупити. Треба моркву купити. Всю моркву, коротше, викупив. Іду до себе.
Дивлюся, ще в мене є 15 саджанців
Не надо.
Моркви.
Давай.
Сейчас подойду. Йду. Йду, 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 йду.
Щось в мене нерівно так росте ця суниця. Викопаємо зараз її. Зараз і ми викопаємо. А це вона таке росте.
Дмитро. Зараз. А, семена не може.
Давай! Без питань.
Їх не можна. Саджанці не можна дати і
Ладно, все не треба. Ти тільки настрій мені портиш. Добре. Все перепродаю. Чого так складно продавати його? А як тут ще відкрити? А, мабуть, в інструменти зайти чи. А, ось в рюкзак. Якісь інструменти в мене є? Чекай. Нічого немає.
І нарешті.
Що?
Я купив саджанці кактусу.
А можна мені теж?
Да, вони 15 тисяч.
Скільки?
15 тисяч.
А що тут з'явилося? Нічого не бачу, тут нічого не. Тут 1300 щось коштує. Що це таке?
І це і тут
О, 15 тисяч, я потім це куплю. А,
саджанці. Це був саджанці квітки. А я думав, що це не квітки.
Угу. Міша, у тебе є це за 1300?
Так. Воно дуже довго
Викуплю собі все. А потім мені.
росте. Дуже довго росте.
А якщо поливати?
Ну, трошки швидше.
Так, де мені тут вільно?
Угу. А ти можеш грошами поділитися?
Ні. Жаль.
Ну чого? Чого воно так 15 тисяч, що там коштує? Кактус Seeds. А навіщо цей кактус? Ну чому це його нема?
Я не Ось тут росте кактус.
А чого не проростає?
Всього 8% він вирос.
Де?
Ось. Ось, показую 8.
8%?
Так.
Помідорчики збери, збери помідорчики.
Я
А як продати цей помідорчик? Як продати цей помідорчик? Як продати цей помідорчик, а?
швидше. Швидше. Швидше.
Я хочу продати цей помідор. А що, він таки не викупив, да? А можеш зі мною поділитися?
Угу.
А, не можна, на жаль. А що це яєчко? Що це таке?
3 тисячі.
Почекай. Чому я? Ага. Ну чому?
Я 300, я купив два саджанці дині.
Де? За скільки?
За 3 тисячі, за 6 тисяч. Ну, а кавунів теж треба.
А де там кавунчики? Покажи! Я хочу, поки їх не розбрали, купити.
Ні, вони вже розібрали.
А? Та. Ні, вони є.
У мене
Є вони за 3000.
це диня.
А кавунчики?
Кавунчики трохи вищі.
Я куплю диню.
На одне
Куплю диню, поки є.
Я
Я поки хочу щось продати. Я хочу динечку. Одну посажу. Угу. Треба щось продати. Ага, продам. Да аж.
У мене ще кавуни, але вони ще маленькі.
Лав.
Дуже, що їх навіть не видно.
А чому мене на диню не хватає? Її скоро розберуть. А ні, не розберуть. Ну, посади. А скільки вона виросла?
У мене кольорова полуниця.
А чому нічого немає? А як це яблуко викинуть? Бо він на мене. А. Один саженець в мене залишився. Все. Морква. Наскільки вона? А чому диня так росте? Погано. А що ще завезли?
Ні. Що мені?
Скільки кавунчик коштує?
Я понимаю.
А скільки він коштував, коли ти його купив? Покажи.
2000.
Угу, понятно. 1500? А що це таке?
Диня.
Чого не так ростуть погано? А що це таке в тебе росте велике? Може, трошки спилить його, дивись, як воно нахилилося. Це так треба?
Що?
Це так треба чи що?
Так.
Що так мені це не дуже це подобається. Міша! Не скидуй мене.
Тільки до другої, до третьої не можна. Вона.
Не переросла?
Угу. А коли інша проросте, тоді можна. Ну, я ж чекаю, поки.
Чому? Іди полий її. Пожалуйста. Полий.
У мене ліки немає.
А чому нема? А в рюкзаці що нема?
Ні, я вже все закінчилось. Ще одна диня залишилась остання.
Де? Остав для мене. Да остав для мене.
Я не собирався купляти.
А, давай лайкнемо цьому челу. Лайк поставимо.
О. Останнє для мене залишилось, мабуть.
Все збираю, збираю, збираю.
Угу. Угу. Піду продавати все, щоб мені гроші дали.
Ну все. Полуниця, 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 полуниця.
Чого так мало мені дають? Ну чому? Чому, чому, чому? Ну чому мало?
Все, збираю, збираю, збираю.
Це більше мені дали. Знаєш, я хочу останню диню купити. Угу.
Я три дині тут
В мене з'явилося?
три.
Ага, а кавунчики. В мене на кавунчик хватає. Ну чому не з'явився? Ну чому не з'явився? Чому не з'явився? Чому, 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 чому?
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
А що це таке за 1000?
Це
Як ти в тебе не кажу, що ти не знаєш?
стій, сто, стій, ось це дивись.
А мене показує, що воно є.
Ось таке ось жовто-зелене. Вот это і є жовто-зелене.
Де?
Ось
А, це такий цвіточок. Треба мені на диньку. Треба ці продати. Вже можу одну диньку купити останню. Чи якщо є. Де диня? Опа, купив. Ага, до себе. Вирощувати. А де в мене динечка? Угу. Наскільки вона виросла? Угу, понятно.
Ще три дині залишилось. Ніхто не купив.
Помідорчики. Ага. Ну чому? Помідорчики залишився?
У мене, да, дуже великий вирос.
А куди його дівати?
Ось це менше я його продам. А ось цей залишу.
Його можна продати?
Да. Смотри.
Угу.
Що 500?
Чому? Посади ще яблуко. А чого він так росте погано? А де я?
Ось.
А що це таке? Ти можеш його зібрати?
Зараз. Ні, воно ще не вирос.
Томат.
Томат. Все зібрати. Збираю, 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 збираю. Ще, ще.
Ну давай вже закінчувати, Міш.
Я
Ну що ж, любі друзі, ми вже будемо закінчувати. Всім па-па, до нових зустрічей!